Сьогодні росіяни знову завдали удару по Кременчугу. За інформацією сухопутних військ, влучили, зокрема, в будівлю місцевого Т Ц К та С П. Також постраждала житлова забудова поруч. Про наслідки говоримо із тимчасово виконуючим обов'язки начальника Полтавської обласної військової адміністрації Володимиром Когутом. Пане Володимире, я вас вітаю.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, про масштаби руйнування у Кременчузі після сьогоднішнього удару. Чи є постраждалі?
Ворог завдав чергового удару по Полтавському регіону і, ну, в частності, місто Кременчук зазнало сьогодні удару. А постраждалі будівлі, домоволодіння, цивільні, цивільна інфраструктура. Щодо наслідків і кількості, інформація встановлюється. На даний час пожежа локалізована, йде ліквідація наслідків. Що стосується постраждалих, то за інформацією Національної поліції, один є постраждалий, але від госпіталізації відмовився. Тому можна сказати, ну, загиблі відсутні, всі працівники, вся, весь особовий склад перебував в укриттях, тому, на щастя, відбулося, ну, жертв немає. Да?
Угу. Ну, Кременчук останніми місяцями, мабуть, просто регулярно піддається російських, російським обстрілам. Розкажіть, будь ласка, яка загалом зараз обстановка у місті, які масштаби руйнування цивільної інфраструктури загалом за оцей період інтенсивних бомбардувань міста?
Можна говорити, що Кременчук, да, піддався обстрілу останній місяць регулярно, там, регулярно. І е, щодо постраждалої цивільної інфраструктури, то е, масштаби, звісно, м- могли бути гіршими, я так скажу, на сьогоднішній день. От. Атаки зазнали, зазнали здебільшого підприємства, йде там відновлювальні роботи, якісь відбуваються. Оцінка, на даний час йде оцінка на наслідків і можливості відновити там роботу ту чи іншу. Щодо можливостей коментувати на даний час не маю змоги і, ну, так як інформація а, може бути використана в інших в сенсах, то
Та-та-та, це ми розуміємо, але враховуючи те, що отакі постійні почалися нальоти на Кременчук, чи фіксуєте ви якийсь масовий виїзд людей звідти, які рятуються і намагаються знайти більш безпечні місця?
там у нас Україна вся в, якби в стані війни, і сказати, що в Україні десь знайти безпечні місця, ну, на сьогоднішній день важко. Ми кожного дня фіксуємо ті чи інші удари, то, то Київ, то Хмельницький, то Західна Україна. Я не скажу, що десь є безпечні місця для, а, для, для жителів Кременчуга. Тому і це розуміють самі жителі Кременчуга і Полтав, Полтавщини в цілому. Я не маю якби такої інформації. Ми не спостерігаємо масового виїзду чи масового переселення людей.
Та люди вже, на жаль, адаптувалися до рутини війни. Пане Володимире, дякую за те, що оперативно приєдналися до нашого ефіру. Це був Володимир Когут, тимчасово виконуючий обов'язки начальника Полтавської військової обласної військової адміністрації, з яким говорили про сьогоднішній удар по Кременчугу. Там, зокрема, є влучання у місцевий Т Ц К та С П. Як пан Володимир каже, на щастя, загиблих немає.